Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми з вами розглянемо логарифмічне рівняння з параметром. Дане рівняння, воно є логарифмічним, але також воно є квадратним, тому розв'язуватись воно буде заміною змінних і зведенням його до квадратного. І потрібно нам визначити таке найменше ціле значення параметра а, за якого один із коренів буде належати проміжку від 30 до 100. Отже, почнемо ми з того, що ми зведемо це рівняння до квадратного рівняння. Отже, заміна. Так як у нас логарифми мають однакову основу, тому логарифм за основою 2 від х, нехай це буде t. І будемо мати квадратне рівняння t квадрат, відняти а мінус 1, t і відняти а дорівнює 0. Можна робити за дискримінантом, можна за теоремою Вієта. За теоремою Вієта, наприклад, це буде t1 додати t2 дорівнює протилежний коефіцієнт до b, це буде а відняти 1. І t1 помножити на t2 дорівнює мінус а. Ми бачимо, що добуток дорівнює мінус а, а сума дорівнює а мінус 1. Ось нам і t1, і t2 ми знайшли. T1 дорівнює а і t2 дорівнює мінус 1. Добуток у нас мінус а, сума у нас а мінус 1. За дискримінантом, давайте ми подивимося, чи будемо мати те ж саме. Дискримінант b квадрат, це буде а мінус 1. Там було з мінусом, але мінус до квадрату він зник, тому я залишила ось так. І відняти 4, помножити на мінус а і на 1, це буде плюс 4а. Дорівнює, підносимо до квадрату, а квадрат мінус 2а плюс 1 плюс 4а. Зводимо подібні доданки, а квадрат плюс 2а плюс 1, і це формула а плюс 1 до квадрату. Шукаємо корінь з дискримінанта, це буде модуль а плюс 1. Ви пам'ятаєте, що корінь за а квадрат дорівнює модуль а. Це в загальному формула. Тому, коли я добуваю корінь з квадрату, це в мене модуль. Тому t1 дорівнює мінус b, це протилежно до b, а мінус 1, додати. Дивіться, тут у нас модуль, але так як ми один раз додаємо, інший раз віднімаємо, то будемо вважати, що ми розкриваємо модуль і враховуємо те, що він може бути набувати всередині додатніх значень, тоді ми його просто опускаємо, і набувати від'ємних значень, тому ми змінюємо знак на протилежне, ось в такому випадку мінус а плюс 1. Ось будемо вважати, що це ми, ой, пробачте, на 2а це по формулі, але якщо у нас а дорівнює 1, то То ділимо просто на 2. Ось і так, трошки в мене витирачка витерла зайве. Отже, відкрили модуль один раз з плюсом, один раз з мінусом, отримали 2а, одинички знищуються там, де t1, і це буде 2а поділити на 2, це буде а просто. І в даному випадку, якщо ми відкриємо дужки, буде а мінус 1 мінус а мінус 1 поділити на 2, і буде мінус 2 на 2 і дорівнює мінус 1. От ті ж самі корені, дивіться, я витратила трохи часу більше, я вам хотіла показати, що можна теоремою Вієта, можна дискримінантом, і ми отримуємо ті ж самі корені. Отже, повертаємось до заміни. Ось у мене заміна стерта була. Повертаємось до заміни, тобто ми замінювали логарифм за основою 2 від х, і це дорівнює а, або логарифм за основою 2 від х дорівнює мінус 1. В другому випадку там у нас немає параметрів, тому х дорівнює 2 в мінус першому степені, х дорівнює 1 друга. Це один із коренів, і він не належить цьому проміжку, тому у нас наші сподівання на те, що другий корінь буде належати цьому проміжку. Другий корінь х у нас буде дорівнювати, дивіться, якщо детально, як ми розв'язуємо логарифмічні рівняння, найпростіші 2, 2 в степені а. Ось так, логарифм ми тоді відкидаємо, опускаємо, і буде 2 в степені а. Залишилось нам підібрати таке значення а, щоб наш корінь потрапив в проміжок від 30 до 100. Ми з вами знаємо, що 2 в п'ятому степені, ну, якщо не знаємо, ми можемо порахувати, що 2 на 2 на 2 на 2, тобто якщо а дорівнює 5, то 2 в п'ятому степені це буде 32. Ось корінь нам уже він належить нашому проміжку. І 2 в шостому це буде, якщо а дорівнює 6, це буде х дорівнює 64, нам також він підходить. Уже 2 в сьомому не підходить, тобто нам взагалі підходить в цілому два значення, а дорівнює 5 і а дорівнює 6. Але нам потрібно найменше з них, тому наша відповідь 5, а дорівнює 5. Тому що при а дорівнює 5, х дорівнює 32, і це корінь, який належить проміжку від 30 до 100. Отже, завдання виконане. Чекаю ваших реакцій під відео, ваших коментарів. Підписуйтесь на канал, стежте за нашими відео, діліться своїм досвідом розв'язування рівнянь. І зустрінемось у наступних, почуємось у наступних відеороликах.